Хотіли як краще, а вийшло як завжди. Громада міста Старокостянтинів вирішила власними силами врятувати річку Шахівку, яка перетворилась на стихійне сміттєзвалище. Почин людей підтримала міська влада і дала дозвіл на добру справу. Та ідея містян сподобалась не усім. Окремі чиновники стверджують, очищення русла річки призвело до підтоплення городів та льохів людей, які живуть неподалік. В конфліктну ситуацію втрутилась прокуратура. Порушень екологічного законодавства не знайшла. Натомість добровольців звинуватили в самозахваті землі та знищенні родючого шару ґрунту. Цивільний позов прокуратура вже спрямувала до суду. На цьому пустирі навколо невеличкої річки Шахівки містяни вирішили облаштувати зону відпочинку, закласти яблуневий сад, збудувати дитячий майданчик та пляж. За гроші, зібрані народною толокою, вивезли дві машини сміття та очистили замулене русло.
Ми зробили тут дамбочку. Влітку піднялась вода. Тут були і лебеді, і качки, ну, різна живність. Знайшлись люди, яким це не сподобалось, тому що вони тут позакопали самовільно городи. Вони розламали нашу дамбочку, ну, зійшла вода і винищилось, ну, все винищилось, і пташині кладки, і риба здохла. Навіть 300 берізок, які ми насадили, вони теж їх знищили. Які надломали, а які повністю викорчували.
Після цього поміж громадою міста та невдоволеними мешканцями пробігла чорна кішка. Ініціатори зони відпочинку переконують противників цієї ідеї, але всі спроби завершуються гучним скандалом та образами.
Мені ще 67 років. Він неньки мені каже, що я тебе уб'ю. Оце ця дитина.
Та а ти як казав, що ти застрелиш? То як казав? Я?
Аби покласти край війні, незадоволена сторона почала писати скарги у всі інстанції. Каже, вода, яка піднялась у річці, підтоплює обійстя і завдає шкоди.
Вона затоплює.
Нам все написано. Ще будуть ходити.
Льохи підзатоплює, повно, повно, постійно в воді. Затопило берега, затопило городи. Города не могли зайти, навіть не посадити.
Доброчинці кажуть, ніякого підтоплення не було. Вода піднялась всього на 25 сантиметрів, а будинки знаходяться на височині. Та й скаржаться в основному родичі одного чиновника.
Ми думаємо, що інтерес в тому є Вовколупа, бо так як він жив звідти родом, він йде на пенсію, значить він, напевно, більше всього, що ми так думаємо, і більше всі люди так говорять, що він хоче собі з часом оце приватизувати і мати якусь цю вигоду.
Ініціативна група закидає докір чиновнику. Посадовець аргументує.
Питання організації на території міста не відноситься до компетенції районної адміністрації, мої тим паче. А питання як людини, як громадянина реагувати на порушення закону в частині незаконного виготовлення ставка. Я як громадянин не службовий, я маю право реагувати в той спосіб, який дозволений чинним законодавством. І це я зробив в цей спосіб.
Міський голова також припускає, що скандал виник через чиїсь інтереси, адже порушень з боку громади міста, яка сама виявила бажання облагородити територію річки, немає.
Ніяких загроз екологічної чи Щось порушень там немає абсолютно. Тому ніяких там питань немає. Я наоборот підтримую ініціативну сторону.
Підтоплень обійсть не виявила і прокуратура міста. Проте людей, які взялися власними силами відродити Шахівку і зробити для всіх містян прибережну зону відпочинку, причому за власні гроші, звинуватили в іншому.
Це має бути якась примха природи, щоб дійсно ця річка маленька могла завдати шкоди громадянам. Ми в даному випадку подали позовну заяву до Старокостянтинівського районного суду з іншого питання на підставі матеріалів контролюючого органу, а саме Держсільгоспінспекції в Хмельницькій області, якою було встановлено факт зняття родючого шару ґрунту без отримання відповідного дозволу та самовільне захоплення земельної ділянки.
Якщо суд визнає вину громади міста, людям доведеться сплатити штраф, сума якого складає майже 8 тисяч гривень. Мешканці Старокостянтинова кажуть, це свавілля. Крім сміття, нічого не вивозили. Землею лише вкріплювали берег. Відтак, в свою чергу, також готують позов до суду.